Доброго дня, шановні слухачі та глядачі! З вами сьогодні знову подкаст «Літературний креденс». За вікном ще трохи лютневого холоду, за вікном ще крапотить дощ, а в студії зараз буде відбуватися чисте поетичне диво. Диво, яке називається поезія, вірші, творчість. Хочу до вашої уваги представити новороздільчанку, педагога, усміхнену жінку, людину, яка вміє творити на своїх власних емоціях, а потім залишати це у віршах, а коли читаєш ті вірші, знову і знову повертаєшся до її теплого серця. Представляю вам Марію Ремез.
Добрий день, дорогі слухачі. У кожного з нас є місце на землі, де ми народилися, де зробили перші кроки, сказали перші слова, від порога хатини якої починаються наші стежки у світ. Ось мій вірш про таку хатину, де я народилася. Я їду у село до батька і до неньки, хоч скаже хтось, та їх нема давно, але стоїть хатина ще рідненька, мов спогадів моїх набірне полотно. Коли приїду, ніби все радіє, блистять на сонці шибки у вікні, сміється все, співає і радіє, чи, може, це здається так мені? Ось-ось вийде з хати мама, сестричка з лялькою до мене підбіжить, і батько із сусідом між стогами при західному сонці гомонить. Продай хатину, легко говорити, пройдуть роки, упаде у ціні. Ну як сказати, як їм пояснити, не я у ній, вона живе у мені.
Вірш, який зворушує і повертає тебе до твого рідного. Рідне село, рідна хата, рідні пороги. Е, пані Марія, кожний вірш вкладений у життя. Але є вірші, які починаються із вашої дороги в новому роздолі, де ви вертаєтеся додому, куди ви йдете до школи, де працюєте, де вас чекають ваші вихованці. Такі вірші так само є вашою другою, другим домом, другою частиною вашого життя, коли в новому роздолі вам знайоме так багато. Чи є вірші про новий розділ?
Новий розділ для мене багато означає. Тут я працюю, тут народилися мої діти, тут кожен день я ходжу стежками Новорозділля. І ось вірш про нього.
Люблю надвечір'я в новому роздолі, як захід горить, мов вогонь, і сонце лягає, долаючи втому, до обрію теплих долонь. Повітря фарбує усе фіолетом, несміло горять ліхтарі, а десь соловейко виводить сонети, засвічує зорі вгорі. У свічечках білих тут мріють каштани, і казку шепоче ставок. Здається, щасливо живуть роздільчани, немає тривожних думок. Розсіється нічка, світанок займеться, і росами впаде між трав, а мрія тривожна у небо несеться, щоб мирний вже ранок настав.
Пані Марія, вірші вкладаються, вірніше, у вірші вкладаються емоції, вкладаються думки. Здається, ну як жінка може писати по-іншому, як не з лірики? Як охарактеризуєте вашу потребу писати, вашу потребу творити? Якими словами?
Писати, творити означає жити. Жити для когось, для своїх дітей, жити для себе, просто жити. Звичайно, ті події давно минули, але нікого не залишили байдужим події дві тисячі чотирнадцятого року. І сьогодні ми, дивлячись у небо, часто запитуємо себе, як там Небесна Сотня? І ось вірш, який народився у той час. Скоро сади зацвітуть, і грози весняні веселку над світом зведуть. Не для вас. Доспіють у полі жита, зозуля лічитиме комусь довгі щасливі літа. Та не вам. Осінь вітри приведе, багрянцем листопад на роси під ноги впаде. Та не вам. Мати зустрічатиме сина, і ручки маленькі потягне до батька дитина. Не до вас. У вимірі іншим, за видноколом, там рани не ниють, але й не гояться ніколи. Як вам там? Небесні сотні подяку складаєм і в щирій молитві їм Царство Небесне благаєм. Спасибі вам!
Вірш, який тривожить, і вірш, напевно, такий буде жити завжди. Він є як подякою, як потребою кожної матері оберегти, вберегти і молитися за душі, за синів, за їхню дорогу земну, за їхню дорогу небесну. <clears throat> Знаю, що і ваші діти у школі, ваші вихованці теж читають ваші вірші, вони вкладені у сценарій, вони вкладені у їхні серденька. Яке враження у них, коли вони читають вірші своєї вчительки?
А вони не знають, що то мої вірші. Вони просто розказують, читають, співають. Вчителі музики в нашій школі дуже хороші. Написали музику, і дуже часто на виховних заходах, ми, виховних справах ми їх використовуємо.
А тепер будуть придивлятися, чи то стиль Марії Євстахівни, чи то стиль якогось іншого поета. Е, е, пані Марія, ще таке враження, е, коли читаєш кожен вірш, він має свою суть. Цей вірш є написаний для того, аби виразити власне серце, аби виразити власні емоції, що вас найбільше болить. Болить сьогодні багатьох стан в Україні, болить сьогодні багатьох те, що відбувається. Ми мріємо, ми молимо Бога, аби кожен солдат прийшов додому, обійняв маму, обійняв своїх дітей. Знаю, що маєте такі вірші. Будь ласка.
Так, цей вірш написаний за справжніми побаченим, за справжніми подіями, коли із АТО повернувся син додому у відпустку. Як зустріла його мати, як він знову збирався на війну. Прийшов боєць у відпустку із АТО. Вже п'ятий місяць він не був удома. Якось то відпустили на Різдво. Чому ж в очах пекучий біль і втома? Хтось скаже, не потрібна ця війна, і жертви неоправдані, даремні. А він говорить, хто ж, коли не я, в країну захистить у дні буремні. Я думала про себе, молодий, я про таких в книжках колись читала. Та ні, переді мною був живий солдат війни, якого я іще з колиски знала. В його словах не було нарікань. Він завтра знову їде на завдання. В кутку спорядження, ось каска, чемодан і мамина молитва на прощання. Хтось любить Україну на словах і меморанди голосно співає, а хтось в окопах, в лісі, у снігах життям ворожий чобіт зупиняє.
Пані Марія, творча людина черпає, п'є, насолоджується натхненням, а потім вкладає це натхнення у вірш. Кожного буває це по-різному. Можливо, ви його побачили, щось таке, і воно залишається у вашій думці надовго, потім стає віршем. А можливо, враз побачене настільки сколихне емоцій, що вкладається, буквально за кілька хвилин вкладається в вірші. Як у вас відбувається?
Одного разу я стояла на балконі, і те, що я побачила, я відразу от написала, написалися самі рядки. Написано по факту побаченого. Зимовий вечір малював на білім фоні силуети. Його, її, і ще стояв між ними хтось маленький, третій. Їм би назустріч крок ступить, на відстань дотику до серця, щоби не знали сліз вони, дитячі очі, два озерця. Малюк кидався з боку в бік, то крок до тата, то до мами. Тоді зірвався і побіг, де сум обнявся із туманом. А вечір все затушував і сіре марево накинув. Їм поодинці не здогнать невинно скривджену дитину. Як часто в суєті суєт ми забуваємо про святиню, маленький рідний силует, розлуки зболені картини.
Календар невпинно змінюється, дати змінюються, і ось-ось буде весна. Для жінки весна – це і розквіт, це емоції, це тепло. Які ваші улюблені весняні квіти?
Ну, напевно, як у всіх, це підсніжники, проліски. От в мене про них і є вірш під назвою «Весняна пригода».
Вір, будь ласка.
Якось колись, давно чи ні, так захотілося мені білих підсніжників живих. Не з-під китайської стіни, де в'януть в мисочках вони, а із галявин лісових. Діждались ясної погоди, зібрались згідно до, до погоди. І ось уже серед природи. А тут дива, які ж дива! Хоч ще латки снігів біліють, та вже вітри із півдня віють. Весна йде, іде весна. Ось до галявини йдем. Вона, мов вкрита кришталем, мов скло розлито по землі. На ній білесенькі, тендітні, лід пробиваючи, розквітли голівки дзвоники малі. До сонця тягнуться до світла, весни ясної першоцвіти, де стільки сил вони взяли. Невже для цього проростали, мороз і кригу подолали, щоб в когось в'януть на вікні? Нехай цвітуть собі під небом, скільки для щастя квітам треба. Я не зриватиму їх, ні.
Пані Марія, кожна людина має день, може хвилину, може час, коли починає писати вірші, коли починає творити. Так, принаймні, відбувається у творчих людей, які мають десь той дар подарований Богом і десь там ще-ще захований. Чи поділитеся, пам'ятаєте, згадаєте, коли у вас був такий час, що ви почали писати вірші?
Так, вірші я почала писати ще в школі. І як почалося, ми на сцені робили ка ве ка, проводили такий конкурс. І треба було до картинки написати вірш про ялинку. Була намальована ялинка і написати декілька рядків. Ну і я написала той вірш, і всім дуже сподобалося, всі мені дуже плескали, і я думаю, хм, я можу так само писати вірші. От із того і почалося.
Ну, очевидно, це такий вірш був е, яскравий, і особливо були яскраві емоції, що воно вам запам'яталося. А чи збереглися у вас такі перші дівочі вірші у якомусь записнику?
Та, напевно, ж треба пошукати, то є.
Є, воно зберігається. Одвічне кохання, одвічні слова, які вкладає юна дівчина в почуття, вони залишаються в душі назавжди. Чи маєте вірші на любовну тематику?
Ну, є, є декілька. Один із них от такий.
Хороший.
Майстерно доля вишиває життя стежини кольорові, у візерунки нам вплітає червоні ниточки любові. І незалежно від природи, любов же бо різною буває, хоч кажуть, шифри є і коди, її ніхто не розгадає. Тремтливий погляд, дотик ніжний, немовби й струмом все проймає, і на лиці рум'янець спішно, зрадливо якось виступає. Слов'яни, слова не в'яжуться з думками, що в підсвідомості блукають, а очі тільки лиш одного в юрбі із тисячі шукають. Щоб зберегти, щоб не згубити, щоб випадково не зранити, щоб не образить, не зганьбити, коханням уміємо дорожити.
Знаю, що ви своєю поезією дорожите, тому що вона у вас така філігранна, вишукана. А хто є першим слухачем ваших віршів? Вдома, напевно, чи на роботі?
Вдома чоловік, він дуже любить мої вірші, навіть декілька знає на пам'ять. Мої діти, Андрійко і Ліля, ну і вчителька з української мови, наша Мельник Ірина Іванівна. Вона завжди мені ставить коми, знає, що порадити, <laughs> що сказати.
Вона є подругою, такою поетичною подругою вашою. Е, слухаючи вашу поезію, мені малюється така картина яскрава, така добра. Е, кожне слово має свій е, такий зміст, який передає суто вас.
Чи маєте такий вірш жіночий, може до поради, може е, такий, щоб дівчатам було до вподоби, про кохання, може про як потрібно шанувати поезію, з чим поезія повинна бути для такої юної жінки?
Для всіх поезія – це музика душі. Ну, а для юної, для юних поезія – це їхній, їхній час, їхня музика. Для зрілої, таких як ми, це наша музика. Ну, а потім буде ще інакша музика. <laughs> Один із таких віршів, який, який я люблю. Скотилося сонце по колу додолу, і райдушно обрій далекий застиг. Ось промінь останній, привітом прощальним, блукає землею, сховатись не встиг. Так тихо, спокійно іде надвечір'я, спадає на землю сама благодать. Тривоги щоденні, турботи буденні, здається, поволі у минуле летять. Тремтять фіолетом вечірні сонети, повітря напоєне запахом трав, одвічне чекання, нові сподівання і низка від дня недовершених справ. Своє надвечір'я у кожного з нас є, уже вечоріє, а дня й не було. Подяку складаєм за те, що вже маєм, і за те, що не сталося, а статись могло.
Ой, насолодили ви мене своєю поезією. Я хочу, щоб оце все відчули ті, хто будуть дивитися, бачити. Бо поетичне слово, воно настільки добре, настільки душевне і має такий смак вишуканості, шляхетності, коли його читає автор, це безцінні хвилини. Кожна людина, яка є на землі, слухає свою душу. І ось-ось у час посту Великоднього дзвони покличуть до церкви. Я знаю, що для вас ці дзвони мають так само особливе значення, як і поезія, як і духовний стан людини. Ми, слухаючи ті дзвони, десь складаємо перед Богом свою обітницю, просимо прощення. Знаю, що і маєте вірш, вірші на таку тему.
Так, є в мене вірш про Великодній піст. Чи завжди ми дослухаємося до того, що кличе нас дзвін до церкви на хресну дорогу. У час Великодного посту нас серцем надії пита, стежками духовного зросту, чи йдемо слідами Христа, чи, може, не маємо часу, як завжди десь вколе й болить, і справ невідкладних в нас маса, ще підем, куди нам спішить. Дорога нерівна, терниста, буває, падінь не минуть. Навчи нас піднятися, Христе, нелегкий продовжити путь. Не злитись в ході із юрбою, руку помочі вчасно подать, перемогу лише над собою научи нас в житті здобувать.
Прощати провини й образи, сльози витерти в когось з лиця. Твоя хресна дорога наш спасе в краплях крові з-під терен вінця. Присвятії краплиночки крові, що із потом, і з пилом, і слізьми кличуть нас до покори й любові, серед бруду лишатись людьми.
Пані Марія, слухаючи сьогоднішню вашу поезію, заглиблююся десь сама у себе і хочу пізнати ваш внутрішній світ. Очевидно, щоби писати, треба мати особливий склад думки, особливе відчуття слова, десь бути ліриком, десь бути романтиком і обов'язково бути філософом. Тому що поезія – це є глибока філософія наших емоцій, наших душ. Знаю, що ви так само любите у своїх віршах війти в глибину емоцій, стану душі кожної людини. Ану, прочитайте такого вірша.
Так, вірш «Два береги». Поміж берегами річечка хлюпоче, срібна водиця береги лоскоче, навздогін із вітром хвилі вдаль летять, береги ж на варті день і ніч стоять. У житті зустрітись не судилось їм, простяглись два велетні на шляху крутім. Лиш мости єднають долю де-не-де, хтось по них проїде, хтось по них пройде. Піниться вирує річечка життя, поміж берегами лине в майбуття. Тягнуться за обрій, за саме край небо. Один берег хочу, другий берег треба. Як до них місточок нам прилаштувать, щоби хочу й треба якось поєднать? Іноді так хочеться, що бере за душу, не пускає берег, берег той, що мушу.
Пані Марія, хочу сказати вам спасибі. Власне, не дякую, а спасибі сказати за те, що сьогодні ви поділилися віршами, поділилися своїми емоціями, спогадами. Здається, коли намалювати палітру сьогоднішнього ефіру, можна написати такі слова, як душа, щирість, відчуття радості, відчуття гідності, гордості і ще глибокої християнської думки, яка є вкладена у вашій поезії. Вона є цінною для вас. І я дуже хочу, щоб кожен, хто сьогоднішній ефір побачить, відчув те, якою талановитою є новороздільчанка Марія Ремез. Її поезія спонукає до того, щоб перечитати, заглибитися в творчість жінки, заглибитися в творчість людини, яка пише душею і серцем. Дякую вам за сьогоднішній ефір.
Дякую вам за те, що запросили, за те, що слухали мене. І, напевно, ще раз до вас прийду, коли буде вірш про перемогу.
Боже, як гарно. Подкаст «Літературний креденс» закриває сьогодні ще одну шухлядку, де було написано ім'я Марія Ремез. Сподіваюся, що вам було приємно слухати, бачити. Сподіваюся, що ви ще не один раз повернетеся, переглянувши творчість Марії Ремез. А я, Галина Приріз, дякую кожному за ефір і до наступної зустрічі.